Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Я вітаю вас на інформаційній варті в марафоні «Єдині новини». Зараз канали ICTV та ес те бе в нашому об'єктиві «Хроніка війни». сімдесят сім обстрілів, четверо поранених. Минула доба в Запорізькій області була непроста. Постраждав двадцять один населений пункт, зафіксовано дванадцять нових руйнувань цивільних об'єктів. У селі Плавні під час атаки травмовано старенького чоловіка, у Степногірську двох жителів, у Гуляйполі одного. Усі під меднаглядом. Від авіаударів постраждали Новоданилівка, Червоне, Новоселівка. Чотири атаки з дронів ворог здійснив по селах Мала Токмачка та Ольгівське, Кам'янське. Єгорівську Росія обстріляла з реактивних систем залпового вогню. шістдесят вісім артилерійських обстрілів були в Гуляйполі, Оріхові, Залізничному та інших населених пунктів. Ну, вночі на Київ ворог спрямував понад сорок шахедів. Тривога тривала понад п'ять годин. Усі знищила протиповітряна оборона. Однак через падіння уламків дрона в Голосіївському районі загинув сорокаоднорічний чоловік із Чернігівщини. Більше інформації про нього поки що немає. Удар припав на семиповерхову нежитлову будівлю, де, зокрема, розташоване і товариство сліпих. Також двоє поранених – чоловік та жінка. Вони в лікарні. Руйнування також є в Печерському районі. Там пошкоджено дах житлової багатоповерхівки, зруйнована квартира, на щастя, без постраждалих. У Дарницькому районі через падіння уламків у магазині вибиті шибки. На місцях працюють правоохоронці, рятувальники, співробітники пошкоджених офісів оцінюють збитки.
Все затряслося і навіть в під'їзді, скажімо так, повідкривалися ті де щотчики, дуже сильно було.
Как дали вот это сильный такой грохот. Мой ребенок первый раз за всю войну начала плакать от страха. Ей девять лет, первый раз за войну начала плакать, потому что ей было страшно.
сімдесят три рази окупанти обстріляли деокуповану частину Херсонщини. Країна-терорист випустила по цивільних місцях та селах триста тридцять п'ять снарядів, використовуючи артилерію, міномети і танки. Застосовував ворог безпілотники та авіацію. Відомо, що внаслідок ударів одна людина дістала поранення. Також росіяни й далі б'ють по Херсону. За останню добу місто зазнало три атаки. Відомо, що росіяни поцілили в освітній заклад і завод. Ну і там же на Херсонщині саперні підрозділи Національної гвардії України продовжують процес розмінування. Сапери працюють не лише там, де були запеклі бої, а й вишукують небезпечні знахідки після обстрілів окупантів. Частину знайдених снарядів знешкоджують на місці і роблять це так, аби вибухонебезпечні частини не розлетілися на велику відстань і не нашкодили людям.
В Київщині ми пробули близько чотирьох місяців, назбирали десь е, одну шосту з того, що тут.
Сапер Національної гвардії на позивний «Джордан» розповідає про розмінування Херсонщини. Робота саперів тут титанічна, бо навіть там, де не було активних бойових дій, у полях після обстрілів окупантів багато небезпечних знахідок.
Ось це одне із місць залишків боєприпасів, які саперні підрозділи Національної гвардії України збирають у полях.
Частину цих залишків від снарядів вивозять, решту знищують на місці.
За нашою спиною вирва, це був підрив. Вже котрий підрив, певно, десь двадцятий.
Цей підрив сапери називають не надто потужним. Знешкодили майже сто п'ятдесят кілограмів тротилу залишків ворожих боєприпасів. Сапери кажуть, головне – убезпечити місцевих жителів.
Ми стараємося робити маленькі закладки для того, щоб локалізувати максимально дію вибуху, щоб не розліталися осколки в сусідні села і люди не починали збирати вибухонебезпечні предмети, які можуть залишитися після взриву.
Командир загону з позивним «Вест» розповідає, небезпека для саперів тут на кожному кроці. І це не лише снаряди, заборонені Женевською конвенцією, якими обстрілюють росіяни, а й підступна тактика ворога.
Вичисляють, за скільки часу приїжджають комунальні служби, рятувальники, пожежники і часто густо обстрілюють повторно. Тобто півгодини, годину чекають, знову ж це саме місце, відповідно, жертви вже серед рятувальників.
Тому, каже, головне правило для саперів – не нехтувати безпекою і не втрачати пильність. Розповідає, за час ротації його загін розмінував понад три тисячі гектарів. Втім, через постійні обстріли росіян сапери мають знову повертатися на вже обстежені ділянки, тож застерігає місцевих.
В жодному випадку не брати це в руки, обов'язково відійти на безпечну відстань і по, як можна швидше повідомити хоча б військово-цивільну адміністрацію.
У саперів, каже командир загону, роботи ще дуже багато.
Загалом можна сказати, що тут роботи ще на багато років вперед.
Луїза Єрьоміна, Даніель Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.
Перші результати експертиз у справі судді Макарівського суду, який збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, будуть готові за кілька днів. Уже найближчими днями стануть відомі й дослідження на вміст у крові водія алкоголю чи наркотичних засобів. Про це фактам повідомив прокурор відділу Київської міської прокуратури Андрій Даньков. У прокуратурі визнають, що через опір судді здати тест одразу після Д Т П у крові може виявитися значно менше алкоголю чи наркотика. Однак чекають результатів. Також закликають усіх очевидців аварії або ж свідків трагедії, які знають, що робив суддя ввечері перед Д Т П, де був, чим займався, звертатись на гарячу лінію міської прокуратури і Д Б Р. Також у прокуратурі пояснили, що саме тримання під вартою без альтернативи застави – належний запобіжний захід. Адже суддя не раз і сам ухвалював вироки у справах про кермування на підпитку, досвідчений юрист і, крім того, має вплив і може перешкоджати слідству.
Та поведінка підозрюваного, яка була безпосередньо в перші хвилини, в перші години після вказаної дорожньо-транспортної пригоди, надають підставу вважати, що, по-перше, особа могла перебувати в стані алкогольного сп'яніння, крім того, знову ж таки, приймаючи до уваги статус судді, те, що є головою суду, також обізнаний про заходи, методи та специфіку проведення досудових розслідувань. Всім відомо, що вказані особи мають зв'язки і серед правоохоронних органів, і серед інших суддів. Враховуючи всі ці обставини у сукупності, саме наполягали на такому запобіжному заході.
На жаль, з'явились нові дані про жертв у Дніпрі. Російська атака в п'ятницю забрала життя вже чотирьох людей. Сьогодні завершилась ідентифікація фрагментів тіл, виявлених на місці удару балістичної ракети. Серед жертв лікар та співробітниця медзакладу, а також працівник сусідньої ветклініки. Нагадаю, ворожа ракета влучила в одну з міських лікарень Дніпра. Загинув ще й чоловік, який проходив повз. Поранено тридцять дві людини, п'ятеро у важкому стані. Лише вчора рятувальники завершили розбирати завали. Довкола пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок і двадцять приватних будинків. Навіть війна не змусила їх відмовитись від бажання розвиватися і бути корисними. Наша історія про жінок родом із Донеччини та Маріуполя. Їм вдалося врятуватися від руского міра, вони не склали рук і розвивають свої справи у прифронтовому Дніпрі. Одна готує вишукані солодощі у мережі кав'ярень кондитерських, а інша з нуля відновлює виробництво авторських дитячих іграшок, розповідає Христина Венгеляускайте.
Запашна кава та авторські десерти, заспокійливий колір Тіфані в дизайні інтер'єру та квіткові фотозони. Це місце стало меккою для ласунів.
Есть у нас чизкейки три вида. Также большой выбор бисквитных тортиков. Очень часто заказывают бенто-тортики.
Це другий бутік солодощів, який відкрила переселенка з Донеччини Анастасія. Десерти її стихія. Шлях від чотирнадцятого року до реалізації мрії був непростим. Спершу майстриня готувала десерти на замовлення, а коли з'явилась можливість, відкрила першу кондитерську. Не зламали плани ні ковід, ні повномасштабне російське вторгнення.
Мой секрет в том, что, во-первых, только натуральные ингредиенты и только любовь к своему делу. Риск есть всегда. А, и, ну, в войну, конечно же, это вдвойне, скажем так, или втройне. А, но надо двигаться дальше.
На цьому Анастасія не зупинятиметься разом з командою кондитерів, розширює асортимент та дитяче меню. Попереду, каже, заклади її мрії. А це фабрика іграшок з Маріуполя. Історія підприємства «Марі і Поль» на честь рідного міста Руслани почалась вісімнадцятого року.
У сімнадцятому році я е, брала участь у грантовій програмі «Український Донецький куркуль».
Завдяки чому і, в принципі, відкрила цей бізнес. Я отримала чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень на відкриття своєї справи.
Але розриви ворожих снарядів та потужні вибухи, які з двадцять четвертого лютого стирали її рідне місто з лиця землі, змусили Руслану покинути Маріуполь. Зі собою вивезла лише невелику частину обладнання своєї фабрики і нині разом з двома швачками втілює дитячі мрії. І хоч темпи виробництва суттєво знизились, ентузіазм не зник.
Ми змогли вивезти лише дві професійні машини, одна дуже дорога, інша, ну, звичайна промислова швейна машина. Вивезли ще трошки фотообладнання, ще тканин вивезли на дуже велику суму грошей.
Марі і Поль підтримують і наймолодших. Для діточок наповнюють ось такі авторські бейбі-бокси.
Це для новонароджених маріупольців по, всьо, по всій Україні. Туди входить плед, сертифікат на певну суму коштів, яка іграшка є символом Маріуполя і продавалася раніше лише у вежі.
Дніпро прийняв понад півсотні релокованих підприємств із Донецької, Харківської та інших областей України, які нині охоплені війною. Тут кожному надають кваліфіковану допомогу та підтримку від розміщення виробничих майданчиків до виходів на міжнародні ринки.
Як отримати гранти, як подати правильно туди документи. І також в наших планах надавати часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами малому і середньому бізнесу.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
У Туреччині розпочався другий тур президентських виборів. Лідер Реджеп Ердоган намагається продовжити своє двадцятирічне перебування при владі ще на п'ять років. Утім, його опонента нині з'явився реальний шанс здобути владу. Кандидат від об'єднаних опозиційних сил Кемаль Кіличдароглу за рівнем підтримки впритул наблизився до чинного президента. У першому турі він набрав майже сорок п'ять відсотків голосів і лідирував у ключових містах у Стамбулі та у столиці Анкарі. У разі перемоги він обіцяє оновлення економіки, зближення із Заходом та світський шлях розвитку Туреччини. Чинному президентові Ердогану для перемоги в першому турі забракло всього піввідсотка голосів. Очікується, що в другому турі виборів візьмуть участь приблизно шістдесят один мільйон виборців. Війна між друзями Кремля. Афганський Талібан практично оголосив війну Ірану. Таліби атакували іранський прикордонний пункт, та їхні ватажки записали звернення. У ньому заявили, що будуть протистояти корумпованій Ісламській Республіці Іран з більшим ентузіазмом, ніж на війні проти Америки. А ще кажуть, якщо їхні старішини дозволять джихад, то вони скоро завоюють Іран. Афганські міноборони звинуватили іранські сили, що це вони першими відкрили вогонь на кордоні. Іранська сторона каже, ніби першими почали афганці. В Тегерані нагадали, що не визнають нинішню владу в Афганістані.
У Києві буде площа українських героїв. І мова не лише про перейменування міськрадою колишньої площі Льва Толстого і одноіменної станції метро. В центрі столиці планують створити цілісний простір, який нагадуватиме киянам та всім українцям про спадкоємність боротьби за незалежність. Ініціатори перетворень планують залучити до створення проєкту архітекторів, істориків, військових, волонтерів і провести громадське обговорення. Про те, яка нині одна з центральних площ Києва і плани її майбутнього перетворення в репортажі Василя Саф'янюка.
Середмістя столиці і одна з центральних розв'язок та станцій метро нині виглядає ось так. По центру постамент із м'ячем, який встановили до Євро дві тисячі дванадцять, а у підземному переході суцільна стихійна торгівля. Тут продають одяг і спідню білизну, канцелярію і побутову хімію, гаджети і квіти. А у цій ніші полюбляють спати безхатьки. Кияни обурюються такими видами.
Ранок ідеш, а тут не дуже приємно вранці так бачити це все.
Всіх киян не влаштовує. По-перше, інваліди, як вони спустяться? Ніяк. Тобто треба шукати місце, де їм спуститися. По-друге, ці стихійні ринки теж, їх треба прибирати.
сорок два роки ця площа носила назву російського письменника Льва Толстого. Тепер її перейменували на площу українських героїв.
Словосполучення українських героїв, воно в себе включає, по суті, всіх е, борців за свободу, незалежність не, не просто України, а українських земель від найдавніших часів до е, сучасності.
Тож наші герої заслуговують на гідне вшанування і порядкування території довкруг. Першими перетворення відчують пасажири метрополітену. Тут насамперед мають змінити навігацію, тисячі табличок у вагонах і сотні вказівників на станціях підземки.
Ми розпочали роботу з підготовки макетів схем, показчиків, підготовку оновлених текстів звукових оголошень, які лунатимуть у вагонах метрополітену. Ці зміни пасажири будуть бачити поступово, оскільки це займає значний об'єм часу.
Набагато більше часу потрібно для повноцінного перетворення цього місця на сучасну транспортну та пішохідну розв'язку, яка стане окрасою столиці. Ініціаторка таких змін, депутатка Київради Олеся Пинзеник, впевнена, потрібно починати із постамента по центру площі.
Я б дуже не хотіла, і я буду працювати над цим, щоб це не, не було тільки, знаєте, проголосували і змінили табличку, бо від цього, ну, нічого кардинально не міняється. Ми маємо прив'язати всі три компоненти: монумент, перехід, метрополітен, все має слугувати шані українських героїв, бо це найменше, що ми можемо зробити зараз для наших героїв.
До дискусії про майбутню площу українських героїв планують залучити архітекторів, істориків, військових та волонтерів і обов'язково провести громадські обговорення. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти I C T V, Єдині новини.
Рівно о чотирнадцятій годині наш свіжий випуск «Марафон. Єдині новини» триває.